Ви записуємо докази, як працює Ощадбанк. Зараз ми телефонуємо через веб-інтерфейс. Є опція веб-дзвінок. На сторінці зворотній зв'язок з банком Ощадбанк за цією адресою Ощадбанк UA. But this address, адреса підозріла, бо сторінки, де багато, наприклад, вакансій, вони не змінюються цієї теки. Це не HTML-сторінка, це якось схоже на підмінене доменне ім'я, бо насправді, скоріш за все, інше. Хоча б тому, що у кінці повинно бути HTML or something like this. And we don't hear anything. Ми нічого не чуємо, хоча можемо перевірити звук. Ми можемо. No, we don't where is it? Yeah, here's виклик завершено написано. Хоча так було написано ще до того. Давайте знову пробуємо. Ні, давайте не будемо пробувати, давайте подивимось на час. Зараз 13 година ранку, о, не ранку, а 13 година. І дата 8 квітня 24 року. Зафіксували докази чогось підозрілого. Бо вони цей виклик отримують прямо зараз, Олексій. Вони телефонують тобі насправді. Бо коли ти зайшов сюди, ти написав свій номер телефону і чекав, коли прийде перевірочний код, вони вже телефонували тобі з їхнього телефону. Тож вони зараз втрачають гроші через себе, але не через нас. Бо ми телефонуємо з приводу іншого. We have a problem. А вони Олексія хочуть одурити. Вони зробили вчора цей бот спеціально для нього і поламали його наприкінці, так, щоб він не міг нічого зробити. Сьогодні він вже працював і можна було ввести номер телефону. Вчора була проблема, яка зафіксована на цьому скріншоті. Тут лише дві кнопки, і котру не нажимаєш, нічого не происходить, не трапляється. Трапляється лише, що він Стоїть на місці. Можна подивитись на час, коли він натискав ці кнопки. Два. Так, це так не робота, натиснув знову так. Ні, можна натиснути. Натиснув ні цієї ж хвилини. Почекавши, мабуть, ще трохи, нічого не трапляється. Ні. And he sent the screenshot to back to them. But they were frightened of it because it's a crime. It's a this то, що that's shown on screenshot is a crime because there is a, yes, a lot of video material. This video is there is no video except this one. It's one video, the same everywhere. Not everywhere, but in the beginning, yes. Three times, four, five. It was not so. Yes, there is not video yesterday. On screenshot two, they changed information because Alex remember that there was not so many video. It don't need. Він би звернув на це увагу. Але він <coughs> просто заповняв анкету для отримання цифрової картки. Вам буде виписано цифрову картку платіжної системи Visa. Оберіть валюту картки. Він обирає валюту картки United States долар. І далі обирав відділення, реєструвався. Що, ну, але це нічого не дало. Ми хочемо показати кількість однакового відео, які вони поставляли потім, щоб замести сліди. And one in the beginning. Now we have a problem. We have the second chat named Ощадбанк просто. І вони сьогодні запропонували Олексію з першого повідомлення, яке він отримав сьогодні о 9 ранку, десь цей час, 9:01 ранку, десь було написано, а, ось в цьому кутку, коли прийшло це повідомлення. Вони йому написали, що він має, чекаючи його заявку, не закінчено на цю картку. І для цього треба перейти до чату.
Це неправда, бо цей чат з'явився лише сьогодні. Немає ні в історії повідомлень, не тому, що він міг би їх видалити, але тут були би такі, замість них були би що? Щось. Вот. We calling to the... No, it was something strange. You understand? They made something right now. Why? Oh, he had a second proposition. Why? Зачем они отправили другую карточку только что нам? В 13:05. Ту же самую. То же самое. Нет, текст другой. Заявка чекає, щоб ви її відправили до банку. А заявка чекає, щоб ви відправили її до банку. Без заявки ми не можемо видати вам цю картку. Запрошуємо вас прийти в чат-бот та продовжити заповнення заявки. Заявка чекає, щоб відправити її до банку. Щоб ви відправили її до банку. Але продовжити заповнення треба. Тобто вона не відправлення чекає, а чогось, ну, за текстом. Але вона була завершена ще вчора вночі, ну, позавчора. Ні, вчора вранці, виходить. А зараз ви отримали, чи не знайдеться у вас сьогодні хвилинка, щоб завершити заявку на мою картку? Для цього потрібно звернутися до чат-боту банку та завершити попередню заявку. І знаєте, що це за картка? Це не того, щоб видно було на відео, яку картку він замовляв. Він, крім того, замовляв ще фізично. Це їхня теж робота підмінити інформацію в ході його заповнення анкети. Зробити її фізичною, пластиковою. Йому пластикова не потрібна, йому саме нужна інтернет-картка. Саме з ними і пов'язана проблема. Це важливо. Не пластикова, інтернет-картка. Цифрова, тільки номер картки і дані для її роботи. Без пластику. Це важливо, дуже важливо. Настільки, що вони це роблять лише тому, щоб він отримав пластикову картку якомога швидше. Щоб він отримав цю жовтеньку, а може будь-яку іншу. Вони платинову Gold Best Card in World get, ready to get, to take, to get him, no get, to give him. And For him make be quickly, not quickly, but not quickly, make a screenshot. Alt plus screenshot. Make this. No, one hand. Yes, no, no. Screenshot is screen, not. You film it, no, not screenshot. Yes. <laughs> Okay, you made screenshot. Yes. Put it to your Facebook. To Facebook? Yeah. Yeah. So we need to. Why there is no thing the previous? Because we turn it. No. Давайте, щоб було видно і це, і це. Тобто ми зробимо два скріншоти. Чи як? Можемо ми зробити, щоб воно помістилося все на. Ні, ми так зробити не можемо без фотошопу, але фотошоп не треба нам для цього. Ми зробимо інше. Беремо захоплення екрану і зробимо новий. Потім робимо лише так. Ну, до жовтенького. Сьогодні теж бажано, щоб було цілком, Олексій. Це треба зробити. Ну, цілком. До жовтенького. Окей. А сейчас мы делаем следующее. Это копируем и вставляем в Photoshop. А другое просто берем Viber, крутим это вниз и копируем до конца целиком вместе с всем экраном. Все. Тоже копируем. И так, тут поместилось. И теперь берем, просто делаем то, что ты умеешь. Увеличиваем рабочую область. Not, not. Oh my god. No. Надо назад все. Удалить, отдалить. Уменьшаем теперь рабочую область. И делаем это. It's not depends of size of card, but it will be better. No, Alex, it should not be discontinued because you can something to change in. I don't. I have a. I want to use. Oh, приходится локтем сейчас держать кнопку, чтобы делать это. Like something like this. Yes. It's Maybe like this. Oh. And no, локтем. А теперь отдаляем. Okay. It's strange, looks like, but understandable. Yes. No. White. Or something like. Отделить его от фона хочешь свой скриншот? Не, не надо сделать, если. Можно? Ладно, не надо. Или надо, или не надо. Мы хотим не красоту навести и чтобы было. Не, не надо такое делать. Оно, видишь, мешать будет. Ми зараз маємо це надіслати до Фейсбука. Але так, щоб це було зрозуміло. У нас вийшло три картки. Одна, друга, третя. Ні. А, так у нас все шикарно. У нас поміщається все краще, ніж. Так, давайте зробимо так, щоб було зрозуміло. Тому що це не зрозуміло. А так, зрозуміло. Так, це ж те саме? Так. Тому Олексій був правий. Це треба, але просто обведемо. Це вводиться тут, ну, це не треба фільмувати. Саме це от, так детально. Бо це потребує фокусування на екрані телефону, а не строк. Yeah. And one pixel, yes, is correct. And робимо менше екран. Okay. It's fine. So we need to save it. No, save as. Yes, it's воєнкоматні справи. І пишемо Ощадбанк українською. Моя справа. Моя справа. Окей. Сохраняю. Цей файл є доказом їхнього втручання в роботу мереж цифрової обміну інформацією. Тобто це окрема стаття Карного кодексу, яка відповідає за те, що цей криміналітет поміняв щойно мені текст у цій карті Але цей не зміг. Знаєте чому? Тому що ми робимо те саме, але на законних умовах. На законних при виконанні службових обов'язків ми маємо в деяких випадках, які обусловлені законодавством, таку можливість. Ми правоохоронну діяльність виконуємо, тому маємо деякі повноваження, які чітко прописані і зрозумілі. Саме тому, що вони працюють з інформаційними технологіями в сфері інтернет-комерції, в сфері фінансів. Ми використовуємо теж ті технології, щоб їх ловити. Без цього ніяк. Це зрозуміло. Да, мій учень думає, що... Не думає, а думає, що хтось може подумати, що я виправдовуюсь, і це не відповідає нашій діяльності, тому що ми вчимо його робити, особливо коли ми абсолютно праві. Тож, це підтверджує те, що вони змінили цю інформацію і намагалися змінити її тут, коли побачили, що ми записуємо це відео. Це відео, насправді, доказ, не це. Але це теж. Вони не змогли змінити те, що надіслали нам о 9 ранку, коли робочий день у них почався. Але, так, це сторінку. Але намагалися у ході роботи в 13:05, коли ми вже записували відео, зробити підміну. Бо побачили, що ми записуємо відео, і це підтверджує їх участь, як підтверджує їхню провину. І вони не хочуть відповідати, як звичайно. Тому це доказує геть усе, але не тільки усе це. Бо це теж має бути на відео. Вони намагаються з цього зробити якесь... Ну, як ви думаєте, що це? А поки ви думаєте, це відео буде дивитися багато-багато людей. І Може, зрозуміють, в якій страшній небезпеці їхні кошти, котрі знаходяться в Ощадбанку. Бо це не справжня організація. А знаєте яка? Ви здивуєтесь. От бачите? Це ж все це цивільно, Ощадбанк логотип. Мій банк, моя країна. Оце логотип. Адреса саме та Ощадбанк UA. Підозріла, що нема окремих сторінок, але це не дуже. Але дивимося внизу. Тут нема копірайту, нема легальної інформації. Ну, інформація про легальне положення їх бізнесу. Тому нажимаємо, наприклад, про кредити. Кредити для автокредити і дивимось донизу. Багато-багато чого, дуже гарно все зроблено. Дивимось, дивимось. Нічого. Є. Viber дзвінок можна зробити. Можна зробити такий дзвінок, потім буде зрозуміло, на що ми телефонували. Там телефонний дзвінок майже мав би завершитися у цей час. І те, що я дивлюся зараз, а зараз 13:18, нічого не означає, бо тут може бути час на відео змінений потім. А звук навряд. Тому я скажу 13, 18, 50 секунд. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 13, 19, 02, 03, 04. Ось так от ми і зробили їм невід'ємну від їх свободи, вірніш від її колишньої свободи, котру вони втратять скоро, проблему. Проблема залишиться на свободі, вони ні. Тому що ми зараз нажимаємо на картки. От. Ця гівняна картка жовтенька є майже у всіх бюджетників. У пенсіонерів, у робітників соцсфери, робітників. І багато дуже карток, цілих три вони на вибір. Дві інші дуже корисні, це для проїзду на громадському транспорті чи щось таке. Там вони роблять якусь скидку, а ні, нічого не додають, лише гірше, трішки не жовтенька, котре всім пропонується. То теж нема копірайту в картках? А ні, є, але його не видно. Знаєте чому? Він тут.
Ну, ми, Олексій, ми маємо нажати. Ні, ми маємо нажати куди? Де? О, тут, де нічого нема, з'являється щось невидиме? Да, нажимай. Нажав. Так, відкривається. Ні, ти нажав не туди. Це все. Ощадбанк, преміум банк і нічого себе, як по-багатому. Іностранці якісь тут Ощадбанком будуть користуватися. Жовтеньку карточку хочуть собі? Оце несподівано. Але тут є. Хто намалював цю гарну картину? Це був селище Княгиня Анатолій Криволап. І це написано їми на загальнодоступному сайті. Тому ми йдемо сюди. Ну, не тому, але до контактів. Так. Преміум сайт Ощадбанку хоче бачити ваші знаходження. Ми дозволимо? Я думаю, дозволимо. Ну, хоча вони знають, де ми знаходимося, бо вони Олексія пропонували вже щось про. А, це інші шахраї, яких ми викривали. Ці ще не питали, мабуть. Ілі питали, але ми їм дозволимо. Ні, ми заблокуємо цим сайт і дозволимо. Я не знаю, це все, ну, це не має сенсу робити взагалі. Можемо і дозволити, і блокувати. Давайте блокувати. Давайте. Це контакти преміум сервісу Приватбанку. Тож, ми реєструємось на консультацію преміум менеджеру. Це може зайняти багато часу, бо коли заформляєш ці форми, вони їх то гублять, то до того ж вони дивляться зараз то, що на моніторі, то, що на моєму телефоні, і не будуть менеджери ніякі нам телефонувати відразу, ну зараз. Тому це ні, але ми зробимо інше. Заповнили тим, що підходить з пам'яті браузера. Так, це дуже зручно. Нажимаємо замовити. Дякуємо за ваше повідомлення. Менеджери зв'яжуться з вами найближчим часом. А зараз ми вводимо вашу адресу. Можемо її просто взяти, як звідки скопіювати, бо Олексій ліниться писати руками, а ще це незручно, коли тримаєш телефон і намагаєшся ще фокусувати відео на тому, що ти робиш на екрані, тобто треба і бачити і екран телефону, і екран. Тому Нащо введіть вашу адресу? Так не адресу електронної пошти. А, адресу. Одеса можна писати? Ні. Одеса. Одеська область. От, Одеса, Одеса область. Так. І зараз ми нажимаємо на мапу. Мапа відкрилася десь внизу, це видно було трішки. І це центр міста. Так, тут ринок Привоз, залізничний вокзал тут, Макдональдс тут знаменитий, привокзальною площадю. І це... Ні, ми не... О, от відділення є. На території кладовища не може бути. Ну, ні, це не кладовище, це якесь... Що це зелене таке? Почому відділення по центру зеленого прямокутника? І ще й такої странної форми. Ладно, ми... А, це не зелене прямокутник, це мітка, це геолокаційна мітка. Вона показує, де знаходиться відділення. Найближче до тебе яке? Ось це, от воно. А, ні. До мене взагалі-то отут відділення ближче. Але я вчора його шукав на сайті на преміум послуга. А, так це преміум послуга, так? Тут написано, що це преміум? Ні. Це звичайне відділення з звичайним номером, таким самим, як був у тому, яке вчора помітив Олексій як привабливе для візиту сюди. Воно знаходиться на вулиці генерала Петрова, от тут де мишка, отут є відділення. Олексій знаходиться отут, де? Отут. Ну, не саме на цьому місці, але інтернет-провайдер його позиціонує як... Насправді він знаходиться трішки далі. Ось тут. Ось тут, де зараз мишка. Тобто він мав піти от сюди і тут зайти в це відділення, щоб зустрітися. Але цього не сталося. Відділення зникло. Але з'явилося відділення ось тут. Ну, це не то, що далі для Олексія, але для багатьох клієнтів це буде перешкодою. Бо інших банків, як ви гадаєте, чи є тут ось де супермаркети, от, ну, багато чого є такого, що потребує банківських послуг, банківського обслуговування. І банків немає. Ні, вони тут є. Хто з клієнтів піде ось сюди, коли найближче відділення для них Щезло з карти, з мапи? Ніхто. Тому ми беремо і телефонуємо прямо зараз, знімаючи відео. Ми не можемо це робити. Ні. Ми можемо, але не будемо телефонувати, бо ми вже телефонували, вони не можуть відповісти на жодне питання, вони морозяться. Тому ми закінчуємо знімати це відео і викладаємо його до Фейсбуку разом зі скріншотом. Пусть люди знають, які там працюють відповідальні і гарні люди. А кому що цікаво стосовно мене? Ну, це не возбраняється, як каже Михайло Мішустін фразу. Ви скоро знаєте, хто це такий. Це буде відома людина. Не менш відома, ніж Путін. Це слово я не буду казати, хто Путін або Х, але бо ми викладаємо це в інтернет, а там не матюкаються. Тому. Але Мішустін зовсім протилежне, хоча знаходиться біля Х, біля Путіна. <laughs> Зовсім протилежне, зі знаком плюс. Запам'ятайте це. Бо він людина гарна, але негарні люди роблять таке з гарними людьми, що вони знаходяться, не розуміючи де, не розуміючи на що, а на посміховисько людям виявляється. Добре. Зараз ми постимо це в Фейсбук. До побачення.